Вітаю, друзі, на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні я хочу трошечки розказати вам про свої гортензії. Сьогодні 19 липня. Як себе в цей час, в цей день показують наші гортензії. У нас одна гортензія широколисна і 4 гортензії волотисті. Ну, почнемо з широколисної гортензії. На цей день вона виглядає отак. Почала вже вигорати. На зиму ми вкриваємо нашу гортензію спанбондом, але ж вона зиму, як правило, у нас не переживає нормально. Випріває, як правило, і обрізається майже під нуль. В цьому році вона вперше у нас пережила нормально. Ми її відкрили на початку березня, було дуже-дуже тепло, сильне сонце, і ми її не прикривали. І половину бруньок, всі, ну верхні майже всі бруньки, вони просто зразу горіли на сонці, не зберегли. А потім, ви знаєте, яка була весна, знову ми її вкривали від морозів. І морози на початку квітня, коли було декілька днів до мінус 6, від цих морозів спанбонд теж не врятував нашу гортензію. І вже розвернуті листячка дуже гарно примерзли. І прийшлось знову підрізати її майже на нуль. І от з самих нижніх бруньок наріс такий кущик і пустив гарні квіти, багато. Кущ стояв в такій красі довго. Перша куля, можна сказати, квітка, яка лягла на око своєю красою, це було десь всередині липня. Ну, потім почали розквітати інші кульки, і місяць стояв яскравий рожевий кущ. Ну, тепер от почав вигорати. Є більш рожеві, це більш пізніші, які розпустилися, і отакі от більш змінивши колір на сонці. Навіть є отака, вже старенька міняє на зеленкуватий колір. Називається ця гортензія Forever and Ever Pink, ремонтантна. Не підводить, вимерзає, випріває, а потім наростає і дає таку красу. Наступна гортензія – це Мохіто. Це відноситься гортензія волотиста вже тепер, відноситься до низькорослих з не дуже великими волоттями. Вона перша волоть розквітла, лягла на око своєю красою десь 25 липня. Вона відноситься до зелених. Вона розпускається така зеленкувата, весь сезон зеленкувата і майже не змінює свій колір до останнього. Потім стане ще більш зеленою, коли постаріє. Ну, вона вже ось тут більш зелена, бачите, появляється. Це більш світліша. До речі, вони в цьому році світліші, ніж були попередні роки. Це волоті цього сорту. Десь метр заввишки зараз, 5 років цій гортензії, ну, як і іншим нашим гортензіям. Садилися вони кущиками, вже десь 2 чи 3 роки їм кущикам було. Тримає свої квіточки ось такої розміру такого, не дуже маленькі. Не дуже маленькі. Пагони такі потужні і тримають квітку дуже гарно. Завжди ця квітка дивиться майже вверх. Погода ніяк не впливає на цю гортензію. Ні разу не хлорозила. Тьфу-тьфу-тьфу. Єдина гортензія, яка не хлорозила ні разу. Завжди така потужна, красива, приваблива. Хто любить гортензії зеленкуватого кольору, рекомендую. Десь метр висоти, зараз метр 20 шириною. Кущ 5 років, ну плюс то, що нарощувалось до нашої покупки цього кущика. Наступна гортензія Diamond Rouge. 19 серпня вона вже отака червона. Ну, таким бруднуватим відтінком. Красивою в цьому році вона почала ставати десь в середині липня. І змінювати фарбування стала вона дуже рано, була білосніжна. Волоті були дуже привабливі, красиві білосніжні, але ж дуже швидко почала зафарбовуватися в рожевий колір, бо в цьому році прохолодне літо, ночі холодні вже давно, і тому вона вже розфарбувалася в такий колір червоний. Трохи вона хлорозила в цьому році, ліва сторона оця, права ні, одностороння. За віком така ж сама вона, як і Мохіто. Це сорт Diamond Rouge. І за розміром вона навіть трохи менша від мохіти. Волоті великі, середні за розміром. Погода впливає на цю гортензію. Потребує підв'язки. Хоча от на землю не лягла. Ну так, трошечки волоті опустилися донизу, ну, після дощів вітрів. Вона вже починає старіти, не знаю, невдовзі, може, вже вона буде і не дуже привабливою, бо є частина ось уже така стара, пелюстки стають старими вже, підсихають. Це сама велика в цьому році була волоть такого вона розміру. Це перший раз у нас вона зафарбувалася в такий колір, бо до попередні роки вона, в тому році вона вигоріла, просто в цей час вже стояла суха.
А в попередні роки вона просто, оці волоті хворіли на якийсь грибок, може сіра гниль, не знаю. Вони просто зверху починали, роса випадає, зазвичай вже в серпні роси багато, роси великі такі, і вона, грибок сідає, мабуть, в росах, розвивається і починають волоті ці пропадати. Тільки ця гортензія була. І вона була неприваблива, завжди суха, некрасива, коричневого кольору. Це перший рік вона розфарбувалася у нас такий колір. Наступна гортензія розкинулася вже великий кущик, мабуть, ширину вже 1,5 метра точно, може більше. Висоту 1,20 м десь. В тому році дуже вона хлорозила. Схильна вона до хлорозу, виходить. Розлога гортензія. Волоті вона не тримає під впливом дощу і вітру, волоті лягають на землю. По причині того, що в тому році вона хлорозила, в цьому році вона зацвіла набагато пізніше, ніж зазвичай. Розпустила спочатку дві волоті, а потім оце почали розпускатись недавно, не так давно, оці волоті ще є, і ще є волоті, які не розквітли. І знову трошечки вона хлорозила трошки в цьому році, і знову трошки хлорози, знову треба її підкармлювати залізом. Волоті невеличкі, ну, мабуть, за того, що я кажу, що ось на руці, ну, сама велика, ось вона, сама велика волоть. Такого кольору розпускається вершкового. А ось дві волоті перші. Підв'язувати треба обов'язково цю гортензію, бо волоті лягають на землю.
Теж ночі холодні, і вона вже перші волоті дві, вони вже зафарбовуються в рожевий колір. І такого привабливого зараз вони стали розфарбування. Ось одна волоть, а друга лягла на землю. Теж починає, побіліла вона, не така вершковий колір пройшов, вона біліша стала. Ну, теж почала зафарбовуватися трошечки. Вона більша, важкіша і лягла після дощу на землю. Треба підв'язувати. Ну, ті роки ми точно раніше підв'язували, коли волоті були більші, потужніші, більш важкі, і вони так точно лягали у нас весь кущ. Це тому, що він прихворів, вона не така потужна в цьому році. Тому ми не підв'язували. І таким же ж чином ми поступили в цьому році із ще одною гортензією Polar Bear, полярний ведмідь. Теж 5 років цій гортензії у нас, і теж вона не дуже розрослась. Більше всіх розрослась Vanilla Fraise. Ці дві гортензії можуть виростати до 2 метрів висоти завширшки. До речі, я не сказав, що Diamond Rouge, вона десь до 1,5 метрів росте, десь середнього вона розміру. А Vanilla Fraise і Polar Bear до 2 метрів, а можуть і більше. Polar Bear дуже великі зазвичай волоті, але ж в цьому році якраз цей сорт дуже захворів у нас на хлороз. Стояла майже біла, починала обгорати. Ну, ми її підкармлювали, обробляли. Вийшла вона з хлорозу. В порівнянні з Vanilla Fraise, яка в тому році так і не вийшла. Вона не цвіла і вона взимку пішла з білим листям, майже білим листям. То Polar Bear вийшла з хлорозу, але ж волоті і зацвіла.
Не так, як Ваніла Фрайс в тому році. Але ж волоті зазвичай дуже великі у цього сорту. В цьому році волоті маленькі. Не хватило сили із-за хвороби. Ось такі волоті. І саме цікаве, що вона ті роки теж була білосніжна, коли розпускалася. І вона майже теж не змінює кольор свій, трошечки зовсім наприкінці вегетації. Така білосніжна і потім зеленкувата стає. Але ж в цьому році вона розквітла, і ось вона з зеленкуватим кольором, відтінком весь сезон. Білосніжного кольору в цьому році на цій гортензії не було. Десь метр заввишки, метр 20 завширшки. Наростає повільніше, ніж Ваніла Фрайс. У нас поки що так. Ну, хоча і одну, і другу вибила з колії хвороба хлорозна. Треба підв'язувати. Волоті від вітру і дощу лягають на землю. Ось одна у нас, вона навіть не одна, три штуки лежать на землі. Майже. Теж ми в цьому році її не підв'язували, раніше підв'язували. Тому, бо волоті дуже великі у неї, дуже важкі, і під такою масою зазвичай вони лягають на землю. Дощик пройшов і все. Всі ці квіти майже лежать потім на землі, тому ми її в тому році підв'язували. Красиві квітки, привабливі, великі квіти, довго квітнуть, але ж не всі вони тримають форму. І треба з ними ще й потанцювати. Ну, і на цьому, мабуть, все. Гортензії у нас більше немає. Хотілося більше, але, як завжди, немає місця. Все вам розказав на цю мить, на 19 липня. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всім дякую, до побачення.